Малята, пропоную вам прослухати оповідання Василя Сухомлинського «Яблуко в осінньому садку». Пізньої осені маленькі близнятка Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами, тільки де-не-де на деревах залишилось пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості. «Як воно тут збереглось?» – з подивом запитала Оля. «Зараз ми його зірвемо», – сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілось потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилась зізнаватись у цьому, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно». Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона теж соромилася висловити це бажання, тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Оля». Яблуко переходило з рук у руки. Дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна і та ж думка. Вони побігли до мами радісні, віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці. Ось така цікава пізнавальна історія трапилася із сестричками. Дітки, ми повинні поважати один одного, підтримувати та допомагати.